Я виросла на піснях Скрябіна. Я буду плакати.
Аліса ще й досі не може стримати сліз, згадуючи друге лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме в той день відгримів останній концерт Скрябіна не лише для нашого міста, але й для всієї країни. Передчасна смерть спіткала його на трасі Кропивницький – Кривий Ріг – Запоріжжя. Автомобіль співака зіштовхнувся з молоковозом. Його не врятувала навіть подушки безпеки. Через декілька днів Кузьма помер на місці від отриманих травм, так і не дочекавшись швидкої допомоги та рятувальників. До автопробігу на честь роковин митця шанувальниця доєдналася разом з чоловіком. Вони й самі збиралися відвідати меморіал, а коли дізналися про захід, твердо зрозуміли, що мають стати його частиною.
Я навчалася в Херсонському училищі культури, завжди його пісні грали на фоні, коли ми е, сиділи на парах, коли ми малювали. Я не знала його особисто, але мені дуже подобався він як людина, його позиція, його пісні. Е, і зараз ми завжди слухаємо пісні. Дуже класно, що можна почути його голос. Сам собі країна, спи собі сама і старі фотографії – це найулюбленіші.
Пан Олег – письменник і журналіст. Чоловік з силу своєї професії знав Скрябіна особисто, тому не пропустив жодного автопробігу на честь талановитого співака, який проходив у Кривому Розі. Зізнається, попри те, що пройшло вже десять років, ще й досі не вірить, що це трапилося.
Одразу не вірилось, і десять років пройшло, все одно не віриться, що це вже трапилось. М, І це все відбувалось на наших очах, можна сказати, ця вся трагедія. Це був шок для всіх. О, Ну, головне, що ми пам'ятаємо Кузьму. Сьогодні вирішили підтримати, бачимо, що Коля кинув об'яву. О, і всі старі друзі, всі поціновувачі творчості, а, а головне навіть не творчість, а того, який він був громадянин. Це дуже важливо сьогодні. Ну, приїдемо, що передамо привіт Кузьмі. Привіт, чувак.
Учасники автопробігу, а це понад півсотні людей, зібралися на майданчику Т Р К «Вікторі Плаза», що на проспекті Центральний. Потім колона автомобілів вирушила до місця загибелі музиканта, неподалік Лозуватки. Через повномасштабне вторгнення три роки заїзд не організовували, проте десяті роковини не змогли пропустити.
Так чи інакше, Андрій Кузьменко багатьом зміг пробити це почуття любові до України, почуття любові до української музики. Він ще співав і наголошував про те, що, друзі, ми живемо в Україні, давайте спілкуватися, співати українською, а не мовою агресора. Але в побуті хто як спілкується, хто як розмовляє. Тому дуже важливо пам'ятати про Андрія Кузьменка. З нами вже десять років немає, але пам'ять про нього є.
Окрім другого лютого, День пам'яті Андрія Кузьменка відзначають ще й сімнадцятого серпня, на день народження співака. Але будь-яка дата – це формальність. Щоб вшанувати пам'ять улюбленця українського народу, справжнього митця та майстра слова, не потрібна якась дата. Це можна зробити у будь-який день, у будь-який час.
Хтось він опустив, когось підняв, А є на той взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади.
Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.